І так, наш жужик. <laughs> Огляд на жужик зараз буде. От такий маніпусик, очень класненький, очень cute у нас буде на цей відпочинок. Це Fiat Panda, одне з найпопулярніших бюджетних авто насправді на Криті. Дуже багато є <clears throat> варіантів. Як бачите, тут взагалі дуже багато ренталів автомобільних, тут вся зона така, тому вам точно буде з чого вибрати. Ми взяли самий бюджетний варіант, механічна коробка передач. У нас буде не автомат, бо автомат тільки це зразу плюс значний такий в ціні. Нам воно надо, не надо, правильно.
Ти ще не розучилась?
Надеюсь, нет, сейчас узнаем. Значить, що, машинка новенька, вона 23 чи 24 року. Тут все хорошо, у нас є задній ряд, багажничок невеличкий, але ми тут все змогли помістити. Машинка в чудовому стані. Взагалі, там отут внизу по бамперу є парочка царапин, ми їх відзняли, щоб потім, якщо що, до нас не було ніяких питань. Але ми взяли авто з повним страхуванням, щоб до нас потім взагалі не було ніяких питань. І коштувало нам це 300 євро на 10 днів. В принципі, це хороша ціна, на двох взагалі нормально. Нам сказали, правда, що в ній зараз мало бензину і нам треба заправитися. І потім так само сказали повернути теж з маленькою кількістю бензину. Ну це вони мафія, не знаю, що вони роблять, тому що часто ми повернемо авто з більшою кількістю бензину, ніж взяли. Я не пам'ятаю вже, як у нас було, чесно кажучи, в бронюванні, як я там на сайті дивилась. Але ми постараємося так і зробити. Я вже дуже хочу їсти, якщо чесно. Нам треба пошвидше їхати в готель, щоб потім організувати собі їжу.
Опа!
Опа!
Маша пригадала, де яка педалька. Там у неї їх три, а не дві.
Да.
Ось така штучка тут є.
Все хорошо. Їдемо. Ми навіть заправились тільки що, мама собі на влог зняла, як ми заправлялися. Я була впевнена, що тут самостійна заправка буде, але ми заправились на Шелі, і там чоловік нас заправив. Правда, платити треба прямо біля бензоколонки. Тобто ти не йдеш туди всередину магазинчика, а платиш на місці.
І там чек, і все на місці.
<coughs> Такий приємний колоритний грецький дядюшка нас ще заправляв. Прямо от зразу вайбік Греції. А як мені трошечки нахилить свою спину?
О, не можна. <laughs> Я бачила такі смішні і не дуже безпечні кадри, коли на ходу щось нахиляли в креслі.
В смысле? Ладно.
Лучше не надо.
Так, нейтралка. О, я сцепление выжила автоматично. Это класс.
Ух ти.
Вторая.
І направо.
Вау. Ну, блин. Могу? Третя.
Красава.
Да!
<laughs> Майже не дергається.
Умнічка.
Вообще, не заглохли. Четверта.
Кажу, давай я сяду, я частіше їжджу на механіки. У мами механіка, я.
А, точно! Ой, я про це не подумала, кстати.
Та я ж тобі сказала.
Блін, ладно.
Маша, та ні, ладно, норм. Я вообще без проблем пересаджуюсь сейчас. Ну що?
Так, і у нас тут, по-моєму, нема автосвіта, тут треба буде не забувати включати фари ручками.
Ага. Так, ну що, у нас отака краса.
Ай, хорошо.
Я не вмію такі кадри, Маш, знімати, це ти вмієш.
Нічого, ми тебе пробачимо.
Пробачте мене, будь ласка. Я не по цим, як їх, естетика. І в мене вайб такий справжній. Ой.
Ми приїхали і зараз будемо топати до наших апартаментів чи готелів, я не знаю, як це назвати. Апартаменти скоріше. Ключ. Желательно багажнику не закривати. Все.
Ох, важка сумочка.
Шпуньк.
Чпуньк.
Так, і отак навколо нас красиво. Зараз ми будемо шукати, де нам селиться. Перший греческий пес, перший, якого ми зустріли. Давай листочок, давай лапу. Молодець.
Так, ну ми прийшли.
Чийсь дресирований, дуже красивий ретривер, який дуже дружелюбний. Ми приїхали, ми будемо тут жити. Ти будеш жити з нами?
Це наш пес тепер. Все.
Ти будеш жити з нами?
Це Golden Retriever.
Йо.
У нас така була Хелсі.
А ти чий? Ти просто местный? Oh my, ну що? Я не знаю, в мене таке відчуття, що це вже буде новий влог. Бо ми вже багато. Так, зараз, у нас 10-й номер, це п'ятий, от, отам він начебто внизу. По фото. Вообще людей нема. <laughs> Чи тут ще ніхто не живе? Чи всі зараз просто десь гуляють? А тут так пусто. Хочу потрогати воду в басейні. У мене відчуття, що вона дуже холодна. А ні, ну така. Свежа. Я вже трогаю. Так, у нас тут є басейник. І отакий гарний, дуже, дуже затишний готель. Оце явно на. А, да, це наш номер, дивись. Да. Отак він виглядає з вулички. Прямо біля басейнів. Тут багато зелених рослин. Тут є от лежачки, дивіться. Там далі другий поверх. Так приємно знімати, коли нікого тут нема. Так. Ні, не котедж, це типа як. Ладно, зараз нам треба тут дістати свій ключик, сюди зайти, і потім ми вам все покажемо.
О, тут ми будемо снідати.
Yes.
А, так, це вже не наше. Оце от наше. Біля басейну подивіться, з яким видом дивіться.
Так, ключ в дверях. О, вот смотри, можна сразу робити room tour.
Ага.
А як відкрити?
Або
Як работают ключі в Греції? Ну що, це room tour? Детка. Да? Ми зайшли в наш прекрасний апартамент. Одразу нас зустрічає столик, стульчики, телевізорчик, маленька кавомашинка. Тут всяка cute косметика, welcome, капсули для кави. Це тут інформація. Дуже, дуже красиво, мам, я в шокі, так мило тут. Віконечко з видом на басейн. У нас тут таке внутрішній дворик. Диванчик є. Кстати, номер просторіший, ніж виглядав на фотографіях. Тепер ось така дуже мила кухня із віконечком, таким красивим теж. Тут все є. Ми шукали саме апартаменти з кухнею, щоб можна було собі готувати їстеньки, щось вкусненьке. Я оце таке дуже люблю. Вау! Комодікс, торшерчикс.
наш
І я зараз буду знімати, як мама знімає room tour.
що там
Це ми тут будемо жити.
Ой, як тут мило.
Скажи, тут именно так от очень затишно. Такий вогнегасник величезний, дивись.
То? Ух ти.
Вогнегасник. Та не закривай, може, щоб ми чемодани там не залишали.
Так. Ага, добре. Так, це наша вітальня.
Да. Тут ще от по настроєнню хтось може спати.
Це наша. Ну так, да. Я, до речі, я не бачила на фотки це ліжко взагалі.
Угу.
Так, ой, прям хочеться
Давай, показуй, я поки занесу наші чемодани.
зняти шкарпетки.
Я теж знімаю.
Знімаю.
Ми вже на морі, правильно? Чого нам?
Ой, Маша, гляньте. Одночасно ми знову.
Я так вранці встала от сразу і пішла сразу плавати.
Велике.
Іди, поки показуй все. Я поки занесу. Дуже детальний влог уже получается, девочки.
І лестничка.
Так, ну шурую до мами. Оп, оп. Тут даже вікно є, дивіться. Це дуже стрьомна лестница. О, господи. Так, вночі сюди не ходити. О, це від собак чи що?
Це від дітей.
А, вау! Як красиво, слухайте. Комар літає, чекай. Стой, падла. Стой, падла, ти тут з нами жити не будеш. Мама, та мама, ти должна теж бути заінтересована в тому, щоб його зловити.
Комара ми не зловили, якщо що. Вау! Ну, так мені нравится!
Клас.
Вау! Яка краса! Там море! Вон море.
Заносимо валізи і йдемо на море.
А вот наш готель ще раз.
Йдемо на море зараз, 5-та година.
І поїсти по дорозі.
Да.
Да.
Все, бо навіть нічого немає, може там магазинчик якийсь знайдемо.
Да.
А, ми
Ванну я вам вже не показала.
якихось магазинчиків, кафешок, ресторанчиків.
Так, віконечко теж тут є. Ось таке у нас дзеркальце.
Я дуже задоволена.
Раковина, тут є що скласти.
Ми його коли побачили, цей готель комплекс, у мене мурашки.
Душикс. Туалетикс. Отож є відеречко, прекрасно. Та вообще, слухайте, я ще більше задоволена, ніж я думала, я буду.
Мені подобається.
Мам, мені так нравится!
Да? Скажи, класно, що ми його таке обрали.
Офігенно, да, тут дуже затишно. Ми накриті, ми будемо отдыхать.
Клас.
Да?
Да.
Ну супер.
Дякую тобі, привезла нас.
І тобі дякую, що погодилась на таку авантюру.
Та це я легко. А я хочу SPF.
Де всі люди?
SPF хочу намазатись.
Вона пішла.
Ну, цьому треба буде повчитися. Тут ось можна триматися.
Да, виглядає дуже кріпово. Подивіться просто, наскільки маленький розмір цих сходів.
Слухай, а у кого велика нога? Тут хер ти тут помістишся.
Да.
Це для нас апартаменти, чисто для нас.
І тут віконечко, ну з усіх сторін вже вікна тут напхали, дуже класно.
От, кремчиком намазалась я повторно від сонця. І йдемо шукати, де б його поїсточки. І потім обов'язково йдемо на море, бо я в купальнику. Ти купальник вдягла?
Да.
Ти хорошо. Я навіть...
Вдруг нам захочеться поплавати.
Да, вночі.
Все.
Обов'язково захочеться.
Це якийсь колокол. Їсти звуть, чуєш?
О! Побіжали. Так.
Блін, я забула навушники, не зможу вам мікрофончиком знімати. Ну нічого.
Пішли повернемось. Скільки тут візьмеш?
Я так їсти хочу.
Ну, ось, бачите, як їй важливіше поїсти, да.
Вибачте, пріоритети. Дійсно, я дуже хочу їсти, чим зараз я буду йти за навушниками. Я думаю, ви якось переживете трошки вітру. Ми, значить, зайшли і спочатку такі: ні, ми навіть не будемо йти в душ, ми просто типу перевдягнемося і сразу на море. Но я побачила душ, і я поняла, що я не можу, я так хочу помитися.
Я була впевнена, що я не буду. Потім почистила, думаю, я тільки зуби почищу. Чищу зуби, вже дивлюся, відкривається у мене рука. Думаю, ладно, ножки сполосну. І така, боже, вся обливаюся і чолочку помила.
Да. Пошло, поехало. Ой, ну как все красиво, смотри. Кактус и дерево.
О, глянь, воно цвіте.
Да.
Пошли, бо я зараз з'їм цей кактус.
Кстати, вони з'їдобні.
Ну, не всі. Мені марихуаною пахне. Вже который раз я тут, ми ще виїхали з парковки, ну, як припаркувалися.
Чимось пахне, я просто не знаю, як пахне марихуана, а Маша знає чомусь.
Отак, вона пахне отак. Вона пахне отак. Отак ми йдемо до моря. Ми спускаємося вниз на набережну, ми хочемо зараз там покушати. Можемо сюдою піти, а можемо тудою.
Куди ми йдемо?
Не знаю. <laughs> Вирішили йти вздовж дороги, бо навігатор нас сюди веде.
Вниз.
Взагалі йти нам до набережної десь 7 хвилиночок, просто треба спуститися по дорозі. Ми вирішили, що ми прогуляємось, нам не треба для цього брати машину, правильно? Правда, оце мама класно сказала, ми завтикали, я завтикала і попросила заправити нам повний бак на заправці.
Да.
А зараз я думаю, що
Куди ми будемо стільки їздити?
куди ми будемо стільки їздити, реально, щоб цілий бак тут виконати.
Ну, літрів 10 це.
Ну, заплатили, кстати, якщо вам цікаво, ми заплатили за повний бак 95-го бензину 56 євро. Скільки це, мамуль, зараз по 45 євро десь?
Мабуть, знімаю тобі для твого влогу. Можеш сказати це все.
Не знає, мама. Коротше, порахуйте, будь ласка, бо я не вмію так на голові. <laughs> Легко.
Будемо, значить, шукаємо десь поїсти, а потім на море.
Ну, як гарно.
Ось Маша.
Тут таке все якесь по-особливому прикольне, не знаю. І це абсолютно, причому, це таке, ну, ми не вибирали місто суперкрасиве, скажімо так. Ми віддали перевагу класним апартаментам, які нам дуже сподобалися. Але їхати до Хані — це місто таке велике поруч. Нам їхати на машині 10 хвилин. Тобто ми б могли зараз сісти на машину, за 10 хвилин приїхати в Ханю, вже більше місто, воно таке більш насичено, колоритно грецьке, але ми зараз вже не маємо на то сили бажання, тому ми просто йдемо пішачком гуляти. Вот. А взагалі зараз ми знаходимося в місті Сталос. Це поруч таке невеличке село, його називають ChatGPT, яке поруч до Хані знаходиться, і тут є теж хороші пляжі. Ну, коротше, отакі от ділішки. Тут якийсь ресторанчик. Дуже вайбовенький, між прочим. Я вже хочу сказати, що мені так подобаються греки. Вони такі хороші, боже. Ну, ми, виходить, комунікували вже з трьома греками.
І три із трьох прекрасні люди. Перший — це власник нашого готелю, з яким я поки що тільки переписувалась, але навіть в переписці він реально класний чел. І він навіть нам скинув підбірку, величезну сторінку з різними локаціями поруч, які він радить нам відвідати. Підбірка закладів, підбірка ресторанів, кафе, підбірка пляжів, барів з коктейлями, підбірка магазинів, супермаркетів, продуктових, аптеки. Все, коротше, він нам скинув, що тільки можна. Він дуже приємний. Потім ми зустрілися з заправщиком на заправці, який теж дуже класний. І зараз ми слухаємо дуже негрецьку музику, але ми в дуже гарному місці, і офіціантка неймовірно приємна. Вони всі тут класно говорять англійською, це супер. І вона сказала, що ви звідки? Кажу, з України. Ми 20 годин більше навіть до вас добирались. Вона така: що? Кажу, да, 17 мінімум годин автобусом і потім ще 3 години самольотом. Вона така: окей, I know you're starving. Like, я быстро. Я знаю, що ви дуже голодні, я вам быстро щось принесу їсти. І ще вона нас попередила, що порції дуже великі, тому сказала, не замовляйте багато, візьміть спочатку щось, потім дозамовите. Короче, ми отак сидимо прямо біля моря. Ну, это же вау. Это же вау. Да?
Да.
Да? Це мало бути естетичне відео, але я хочу на води. Ми на морі.
Да.
Да?
Да, я вже ножки намочила ножки вже в водичку.
Ми доїхали! Ну, я не можу. А я не мочила ножки. Я в сандалях. Я максимально на греческих вайбах. Так, ну я считаю, що успех. Вечір вже удався. Значить, це ми замовили гірос. Він, правда, тут в такому, типу, розібраному стані, але це така традиційна грецька страва. Дуже смачно. Тут лаваш, ну, піта на грилі, курочка, фрішка, овочі. І оцей соус цадзікі, я його обожнюю. Грецький салат, звичайно, ми взяли, ми вже трошки розпотрошили, бо ми дуже голодні. І я замовила вино біле, домашнє, традиційне. Потім покажу вам чек в кінці, скільки вийде, але це вийшло взагалі недорого, кстати. Нормально. Ну, я ж дивилась ціни. Щось із цього 7 євро, щось із цього 8 і вино 4. Як в Києві.
Але нам треба магазин знайти.
Да.
Тобі смачно?
Отак вкусно.
Оцей олійка з грецького салатика, пітою, вино.
О, подивіться, ось туди. Ось так.
Так, от ми забрали чек, ми якраз розрахувались, але тут не розписано, яка страва скільки коштувала, бо ми той чек не забрали. Але тут видно, що 25 євро і чайові ми ще залишили. Все вже разом з чайовими 25 вийшло. Отак. Як по мені, то це нормальна ціна для Греції, для такої кількості їжі, винішка, красивий вид, перша лінія, ну, типа, абсолютно прийнятно. Ой, як гарно. Ми вже будемо потихонечку двигатися, бо ми такі трошки змучені все одно сьогодні <clears throat> з дороги. І ми хочемо ще зайти в продуктовий якийсь магазин. Сподіваємося, що щось працює, бо нам треба купити щось додому, щоб можна було снідати вдома. Ми так робили в Албанії. І тут, мабуть, так само буде. Снідати, іноді вечеряти будемо вдома, а обід зазвичай десь. Ми прийшли в супермаркет, який називається Діас. Він просто у нас був по дорозі, він такий невеличкий, але ми зараз тут щось візьмемо таке собі на сніданочок. Предлагаю взяти фету. Какую-нибудь.
Вон є, дивись, <clears throat> Філадельфія.
Так у нас така сама продається. Оці всі верхній ряд продається у нас. Це нас не цікавить. Нас цікавить вот это.
А ось 3,20.
Нас цікавить греческий йогурт. Нас цікавить все, що написано Greek. Greek колбаса, Greek вино, Greek сир.
А вот эта штука.
Цацки. Давай, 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 давай. Тут 2,90 упаковка, мені більше нравится. А, тут більша пачка. Це моя улюблена грецька страва закуска. Ми офігели просто з мамою з ряда і кількості, і різноманіття оливок і маслин.
Ці оливки ми купуємо в «Смак сонця» в Черкасах.
Да, отакі у нас продають в Черкасах.
І ціна така, ну трошки дорожча у нас.
Ціна така ж тут. Ні, тут найдешевше.
Ну да, у нас дорожче, тому що вони ж це ті самі.
Да. Да. Офігеть, і які тут є різні, і такі великі, і менші. <laughs> Так, мама попросила зняти, щоб ми не забули ціну. От ми яйця взяли за 2,50, але я так розумію, що це якісь, типа, живого вигула свободного курки, бо мені кажеться, що упаковка виглядає так.
Вінішка.
Вінішка. Може, щось візьмемо?
Акуратно. Ні, і мене голова болить, мені треба ібупрофен спочатку.
У мене є ібупрофен. Я накормлю маму ібупрофеном вдома. Дивіться, які тут є прикольні варіанти різних олій. Взагалі тут багато оливкової олії, звичайно. Є такі всякі красиві, дивіться, варіанти, дуже сувенірні. Є ось такі пшикалки маленькі, смачні, зі смаками.
Дивись, закатані сосиски.
Консервовані сосиски.
Ой,
Ой, фу. Це можна з сувенірами комусь привезти додому.
Апельсиновий. А ми прийшли додому.
Да. А. О. Якісь проблеми з цими дверями. О.
Просто треба навчитися.
Тут так душно зараз.
Ух ти, точно.
Як на Тенеріфе.
А сітки немає на вікнах, щоб відкривати.
Да. Надо наверху просто включити кондиціонер, і воно ще всі апарти трошки охолодить.
Угу.
О, це світ на вулиці.
Угу.
Все.